Доброго дня, шановні жителі нашого міста. Я хотів би зупинитися на окремих питаннях, які сьогодні є актуальними. Ну, перше, я хотів би підтвердити і ще раз сказати, що найважливішим завданням сьогоднішнього дня для виконкому є організація роботи, координація дій всіх бажаючих для того, щоб допомогти армії. Якщо конкретно, то допомогти тим, хто сьогодні знаходиться на сході, нашим землякам. Хочу повторитися, що сьогодні наші білоцерківці, які є на сході, вони найбільше перебувають у підрозділі 72-ї окремої механізованої бригади. Є велика кількість у підрозділах Національної гвардії, підрозділах Міністерства внутрішніх справ, добровольських батальйонах, з різного роду спеціальних підрозділах. Це тисячі людей. А значить, за них сьогодні переживають десятки тисяч. Це їхні матері, це їхні дружини, це їхні батьки, це їхні рідні. Тому ми розуміємо, що сьогодні будь-яка допомога, чи це придбаний бронежилет, чи це придбана каска, чи це кінець кінців форма, в якій вони потребують, чи взуття. Я вже не кажу про зброю, яку вони теж потребують. Я маю на увазі точну зброю. Це збережене життя наших земляків. Тому це є нагальним завданням, нагальним тим, з чим ми повинні займатися сьогодні і чим ми займаємося кожен день. Це зустрічі з багатьма представниками фондів різних, з керівниками наших підприємств, приватних структур. І я хочу, знаєте, сьогодні ще тільки ще раз подякувати, починаючи від крупних підприємств, закінчуючи простими людьми, які проживають у нашому місті, які дають кошти на армію. Дійсно, потрібна допомога, про це свідчить і робоча група, яку очолював мій заступник Джагур Геннадій Васильович, куди входили і матері, дружини, от, і представники 72-ї бригади, преса, їздили туди, спілкувалися, і от вони приїхали, розповіли, що дійсно, що допомога потрібна. На жаль, не вистачає сьогодні коштів у державному бюджеті, не вистачає, можливо, слабо можуть організувати сьогодні цю роботу Міністерство оборони. Але як би там не було, ми повинні допомагати. Тому сьогодні найбільші такі напрямки роботи – це збір коштів, тому що є в планах купити 1000 комплектів обмундирування і взуття для бійців 72-ї окремої механізованої бригади.
Сьогодні бізнесмени нашого міста купили високоточну зброю і найближчими днями туди буде доставлено. Я зустрічався із бізнесменами нашого міста, які відновлюють 4 КАМАЗи і теж будуть доставлені туди. Я знаю, що велику допомогу надають продуктами, медикаментами. От. Я багато ще чого не знаю, тому що крім того, чим володіє сьогодні виконком, ще багато волонтерів, багато різних громадських організацій, представників політичних партій працюють напряму з різними представниками підрозділів військових частин, там, де є наші земляки, і теж доставляють цю допомогу. <clears throat> Друге. По ситуації 72-ї бригади. Станом на сьогодні, 5 серпня, тому що ми вчора, 4 серпня, я, як і всі, по інтернету побачили повідомлення про те, що частина тих, які були в оточенні і знаходилися біля кордону російського, частина із них з боями прорвалася під прикриттям другої частини, а інша частина, яка прикривала і вистрілявши свої боєприпаси, перейшла на російську сторону, перейшла кордон на територію Росії, тому що вони вже не мали чим відбиватися, не мали змоги тримати оборону. Яка ситуація сьогодні, 5-го? Спілкування з командиром бригади, безумовно, по телефону він не може все розповісти, але саме головне, яке я задав питання, чи є втрати. Втрат немає. Є 5 поранених. Ті, що опинилися на території Російської Федерації, вони зараз поетапно всі вертаються на територію України. За сьогодні, за завтра всі вони повинні бути на території України і переправлені у район відновлення боєздатності. Орієнтовно це Запорізька, Дніпропетровська області. Ті, які вийшли з оточення або виходять з оточення, тому що там теж такі моменти, як мені сказали, що от, ще раз кажу, що втрат немає, і всі, але вони теж будуть доставлені на ті ж самі території. <clears throat> Тому на сьогоднішній день ми можемо говорити про втрати для нашого міста 4 наших земляків. І сьогодні, 5 серпня, ми будемо прощатися на п'ятій площадці із капітаном Анатолієм Романчуком, який Помер від ран в госпіталі, там виконуючи бойове завдання в зоні АТО. Прощання ми організуємо дуже швидко, тому що родичі хочуть його ховати у Хмельницькій області. Зважаючи на температуру навколишнього середовища, температуру повітря сьогоднішню і той шлях, яке пройшло тіло до Білої церкви, ну просто багато часу. І та процедура ще через судмедексперта і воєнного прокурора, у нас часу багато немає. Буквально за 3 години ми готуємо це прощання, і сьогодні в 16:00 воно відбудеться. Третє, на чому я хочу зупинитися. Що хвилює мене як міського голови, що хвилює мене як міського голову, от, і взагалі керівництво виконкому, це те, що сьогодні навіть в східних областях нашої держави є випадки диверсій. Тому ми вчора і сьогодні провели ряд організаційних заходів по підсиленню охорони тих об'єктів, які є стратегічними для нашого міста. Ми їх добре знаємо. Вони і до цього знаходилися під охороною, тільки тепер вони будуть знаходитися під посиленою охороною. <clears throat> Шановні жителі нашого міста, я хотів би ще сьогодні зупинитися на одній темі. Вона дуже важлива для всіх нас. Можливо, не така вона актуальна для сьогоднішнього дня, але через кілька місяців вона буде дуже актуальна. Мова ведеться про початок опалювального сезону, мова ведеться про підготовку до опалювального сезону. Ну, перше і саме головне, коли може розпочатися опалювальний сезон? Ті наради, на яких я був останнім часом на минулому тижні в Києві, і до цього ще була одна нарада, вони говорять про те, що сьогодні ніхто на Україні не скаже, коли розпочнеться опалювальний сезон. Але всі говорять, твердять про одне, що перезимувати цю зиму буде дуже непросто, маючи на увазі те, що ліміти газу для України, вони будуть мінімальними. Скільки його буде, ще поки що теж ніхто не знає. Але зважаючи на те, що Російська Федерація на сьогоднішній день взагалі припинила поставки газу, то можна розраховувати на український газ і на якісь там запаси, які ще є. Я так розумію, що цього газу буде обмаль.
Тому очевидно, що опалювальний сезон в цьому році розпочнеться набагато пізніше. Очевидно, що буде повна неясність по подачі гарячої води, по початку гарячої води. Що ми для себе вирішили? Які б не були скудні ресурси газу на місто, але пріоритетними залишаться такі об'єкти. Це житловий фонд і лікарняні заклади. Житловий фонд і лікарняні заклади. Я не беру сьогодні промисловий газ, тому що там інші ліміти та інші поставки газу. Я про це не хочу говорити, про роботу промислових об'єктів. Ми зараз говоримо про соціально-культурні побутові об'єкти. Тому якщо буде мінімум газу на місто, він весь буде спрямований на забезпечення обігріву житлового фонду, ще раз повторюся, і лікарняних закладів. Все інше ми будемо дивитися, в якому режимі воно буде працювати. Но поки що ми визначаємо для себе пріоритети такі. Я просив би, щоб кожен би сьогодні задумався і подумав, яким чином кожен може підготуватися для того, щоб перезимувати. Я хотів би, щоб не упрощали, тому що мені довелося багато років назад бути в Грузії, коли у них закінчилася війна з Росією, і росіяни їм повністю відрізали газ. Грузія вся була без газу. І я бачив ті буржуйки, які ставилися в багатоповерхівках. Я бачив ті різні способи, як грузини себе обігрівали. Тому, повірте, не потрібно упрощати. Я все це веду до того, що потрібно робити все можливе. Наприклад, це утепляти фасади, це ставити пластикові вікна, які сьогодні утеплення фасаду і пластикове вікно дають 25% економії тепла. Ми вже перевірили на своїх соціальних закладах, це однозначно. Подумайте над крайнім варіантом, якщо прийдеться, щоб діти не мерзли, щоб люди похилого віку, да й самі кінець кінців, можливо, використати своїх, дуже багатьох є ж родичі, знайомі в селах. В селі все-таки з приводу опалення там простіше, тому що Багато ще котлів, та й ніхто не повикидав лежанки, печі і таке інше, от, які можна обогрівати сьогодні на дереві, на вугіллі, на чомусь ще іншому. От. Тобто я просив би одне, що сьогодні вже кожна сім'я білоцерківська повинна задуматися перед можливими труднощами, які можуть бути під час проходження зими, під час зимівлі. От. І подумати, яким чином перезимувати. Я ще раз кажу, все, що можливе можна буде зробити для забезпечення тепла в нашому місті, ми безумовно будемо робити це, як і робили до цього. Але якщо газ просто не буде подаватися, не то, що там, якщо до сих пір нас тренували лімітами, от, задвижки закривали, потім ми після них приходимо, відкриваємо і таке інше. От. Це вже були свого роду ігри, але був газ в трубі. Але якщо газу в трубі не буде, тут уже нічого не зробиш. А така ситуація, на жаль, прогнозована. Безумовно, ще рано про щось говорити. Я зараз просто заздалегідь таку інформацію віддаю, щоб кожен задумався над цим. Безумовно, що ближче до осені, вересні, жовтні місяці, ми, безумовно, будемо інформувати, от, яка ситуація по забезпеченню газу і по початку опалювального сезону. Я вдячний за увагу.